Доброго дня, шановне товариство. У нас сьогодні 11 січня, четвер, і ми перегортаємо третю сторінку міжнародного літературного конкурсу імені Тодося Осьмачки «Шляхи мої неміряні». І з перших же слів щиро дякую першому меценату, який надіслав кошти на підтримку ЗСУ, Соловей Андрій. Дякуємо вам щиро. Ну, закликаємо всіх теж не пасти задніх. Просять дехто пояснити, як переказувати кошти. Ну і справді, ті, хто переказував, то немає тут ніяких труднощів, а хто перше, це ну, дуже просто. Вон почитайте та прямо тут я і подаю на екрані, куди можна перерахувати. У нас найбільш поширений це Приватбанк. У нас є карточка Приватбанку. Якщо вам зручно, робите звичайнісінький переказ з карточки на карточку. А якщо вам зручно переказати на карточку Монобанк, вона там є. А якщо вам зручно переказати на карточку банки, вона там є. Банка і Монобанк – це дещо різні речі, але й те, і те працює. І врешті є QR-код. От ліворуч на екрані бачите QR-код. Достатньо вам узяти телефон, у якому вже є програма, яка читає QR-коди, а як нема, ви її легко можете завантажити. І тільки ви навели ось камеру на цей код, він телефон зафіксує і зразу ж вам відкриється, куди перерахувати, на що перерахувати, скільки. Ну, скільки це, скільки ви захочете, але там приклади є, скільки перерахувати. І дуже просто, ви тільки натискуєте, і все вам зробить за вас отака розумна електроніка. Ну і ще одне таке питання, яке часто задають, ну це безпосередньо дзвонять, там шлють повідомлення.
Які твори надсилати? Друковані, недруковані, ті, що були вже чи не були. Підхід такий. У нас конкурс демократичний. У нас всі можуть взяти участь у конкурсі. Навіть великі лауреати, які вже брали там і перемагали, можна надсилати. Але тут треба розуміти тим маститим письменникам. Якщо ви маститий і пишете сильно, вас оцінено вже так, як ви письменник, скажіть, будь ласка, на що вам подавати на конкурс і своїм іменем притискувати молодь? Ну, а якщо вам не назначать перше місце, ви ж образитеся, бо у вас таке ж краще. Ну, звичайно ж, у вас краще, бо ви письменник чи письменниця. То вам краще взяти свіже, навіть тільки щойно написане, ще не оброблене, ще не показували ви там своїм редакторам. Візьміть, пришліть свіже, і ви перевірите фах нашого журі. От ви скажете, та то таке журі не оцінили. Або як журі оцінять, вас внесуть у якісь реєстри, може там у шорт-лист. І ви будете знати, що да, то от підтвердилося, я такий от талант. А що стосується молодих, якщо дівчинка чи хлопчик, вибачте, що я так уже по дідівському до вас звертаюся, пише потрошку, де щось друкувалось, ну де це, де можна надрукуватися? Ну добре, в якійсь там на сторінці якоїсь газети, чи ще попав в альманах, от в колективну збірку попав, це теж непогано. І що, якщо цей твір гарний, і десь там він промелькнув у якомусь альманасі, який тільки й знають у місцевій бібліотеці, ну то ж не надіслати. Якщо ви вважаєте гарний твір, ми подивимося, яка тут шкода тому, що воно вже друкувалося. Є, звичайно, вимоги ставлять, от тільки що, або 3 роки, як друкувалося, або ще якісь там вимоги. А ще дивніше, коли от право подання мають колективи там і так далі. Бо, ну, що це за совок? Ну, це ж пережитки. Так от, ви зрозуміли мене. Молодь, шліть, що зможете, а мастити, будь ласочка, робіть якісь обмеження. Бо вас ми розшифруємо. Ну, на ці гарні жартівливі ноти бажаю вам Всього найкращого. Присилайте, не забувайте донатити і до наступного листка календаря. До побачення.